Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon, і сьогодні говоримо про Sui, котра, до речі, оновлює хаї. Ну як оновлює? Практично оновлює свої хаї. Ох і нашуміла вона в той час, як вона пішла на один і чотири, всі вже їй пророчили похід до трьох баксів, але трішки не склалося. Зафіксувалася трішечки, торкнулося один і чотири і пішла собі флексити вниз. Але після такого грандіозного походу до гори свого графіку, нею зацікавилась достатньо велика кількість людей. Всі почали гуглити, в чому ж приводи такого росту, що вона себе представляє, куди вона може піти. Типу, ось зовсім недавно вона висіла по тридцять шість центів, а сьогодні вона вже стрімко йде на півтора бакси. Власне, я як залишався не фанатом даного проекта, так ним і залишаюся. Хоч кидайте в мене кирпичі, тапки і вонючі носки, хоч не кидайте, але факт залишається фактом. Не подобається мені цей проект. Ну а що я зроблю? Ну не подобається і все. І я в нього, ну, типу, практично не інвестую. Там трішки було, трішки там. Але фактично, дивлячись на мій бек того, в що я інвестую і в яких об'ємах, я в Sui нічого й не кидав. Але по Sui є запитання, іноді ці запитання піднімаються в закритому прочаті нашому. Силочка, до речі, в описі, якщо що, залітай до нас і туди. То, ну, я завжди був націлений по ньому там на один долар і говорив, ну, фіксуйте на баксові, фіксуйте, забудьте, вийдіть, ну, ну не подобається він мені, нема мені що по ньому говорити. А, зафіксуйте на баксові, йдіть, інвестуйте в щось нормальне. І от добре, дуже добре, що люди прислухаються до того, що я говорю не тільки по конкретній позиції, а й в цілому по крипті. Я вам даю якісь рекомендації, але ви аналізуйте також самостійно, ви все взвісьте і прийміть для себе остаточне рішення, опираючись на те, що даю вам я, і на те, що оцінюєте ви. І тоді вирішуйте, і, можливо, щось обирайте середнє між тим і тим, і таким чином отримаєте плюс-мінус нормальний результат. І от, власне, так і зробили. Там хтось писав, що, типу, я говорив на один, я поставив на один і два, зафіксувався, закрив довольний. Хтось там писав, що поставив на один і чотири, зафіксувався довольний. І таким чином відбувається нормальне е, колективне обговорення і цілком адекватне прийняття рішень. В такому ж випадку це вийшло із Sui. Але Зафіксувалися, із Sui повиходили, і тепер по новій пішло запитання, коли його відкуповувати. Типу, хочеться ж перезайти, трішки наче і заробили, і потрібна якась низхідна точка, з якої буде все рухатися. Ну і зайшов я на графік, подивився, типу, наче все максимально зрозуміло. А ривок, от максимально ривок у відрив, пішов від позиції нуль дев'ять. Повертаємось до цієї позиції, дивимося, аналізуємо, що він в цій позиції сидів доволі довго, з невеликими ривочками, трішки ми сквізили, без питання низ-верх ішло, дай боже, але ну, більше тижня ми сиділи в такому боковичкові на середній нуль дев'ять. І відповідно з цієї позиції максимально логічно і починати свій рух на відкуп в подальшому. тридцять відсотків по Sui на нуль дев'ять із цієї позиції починаємо працювати на відкуп. Наступна сходинка по відкупу після нуль дев'ять так і проситься, власне, нуль сім. І завершаюча, як на мене, це нуль п'ять. Ось такі три точки для відкупу бачу, власне, для себе я. Ви під себе їх, звісно ж, можете завжди підкоригувати. Там поставив нуль дев'яносто три, там поставив нуль п'ятдесят чотири або нуль сорок сім і так далі і тому подібне. Завжди коригується все під себе, але орієнтовно я бачу от максимально логічним поставити відкупи саме на такі позиції. Всі потрібні посилання, як завжди, в описі, там і Телеграм, і наш інстаграмчик, і твіттерочок, і всі реферальні посилання, бонуси, шмонуси і так далі і тому подібне. Залітай, підписуйся, не забувай ставити вподобайку, коментарі залишай, це завжди важливо. А, Б, В, М, Г, Д, але напиши. Напиши, це допоможе просуванню цього відео, а ми з тобою ще й там поспілкуємось.